Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати сосиски в тісті, страву, яка полюбляється багатьом. Для приготування нам треба взяти пів чайної ложки солі, дві столових ложки цукру, сто мілілітрів теплого молока, сто мілілітрів теплої води, п'ятнадцять грамів дріжджів, сімдесят мілілітрів рослинної олії, один яєчний білок, сімсот п'ятдесят — вісімсот грамів сосисок, чотириста грамів пшеничного борошна, яєчний жовток для змащування та кунжут. Отже, починаємо готувати. У миску вливаємо тепле молоко. Всипаємо дві столових ложки цукру, додаємо один яєчний білок і дріжджі, вливаємо воду та рослинну олію. Після цього все перемішуємо вінчиком і додаємо борошно частинами, не забуваючи після кожного разу перемішувати. Так у тісті не буде грудочок. Воно поступово густішає, тому починаємо замішувати його руками, спочатку у мисці, а потім на столі. Коли тісто зробилося еластичним, вкладаємо його в миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо сходити на двадцять хвилин. Після того, як вказаний час пройшов, викладаємо тісто на стіл, обминаємо його і робимо з нього невеличку ковбаску. Ділимо її на дев'ять частин і з кожної формуємо кульку. Далі кожну кульку розкачуємо у тонкий пласт і з одного боку робимо надрізи, як я показую на відео. Загортаємо у цей пласт сосиску, щоб надрізи були зверху. Місце з'єднання з другого боку зліплюємо. Так робимо з кожною кулькою та сосискою. На деко стелимо пергамент і викладаємо готові напівфабрикати. Треба залишити їх сходити ще двадцять хвилин. Після цього кожну сосиску потрібно змастити збитим яйцем. Краще робити це кулінарним пензликом. Зверху посипаємо вироб кунжутом. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо сосиски у тісті тридцять хвилин. Ось сосиски і готові. Вони виходять дуже ароматні та рум'яні. Важко стриматися, щоб їх не скуштувати.
Викладаємо готові сосиски в тісті у миску. Вони гарні як зовні, так і у розрізі, в міру підпечені та дуже смачні. М'ясний виріб та пухке тісто гармонійно доповняють один одного. Сосиски в тісті можна смакувати з різними напоями, наприклад, чаєм чи молоком. Рекомендую вам приготувати цю страву при нагоді. Також запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного вам дня!